Всім привіт! Мене звати Христя Горбач, і я ваш фітнес-тренер з розумного фітнесу. Якщо вам хочеться дізнатися більше інформації про тіло, про його роботу, про те, як якісно працювати з м'язами і не тільки, підписуйтесь, будь ласка, на мій інстаграм. Там я розповідаю про анатомію, про схуднення, про те, як якісно працювати з тілом. Це буде корисно. Далі ми з вами сьогодні п'ятнадцять хвилин попрацюємо з тілом, а саме з грудною клітиною. Що нам з вами знадобиться? Дивіться, рушник, так, ось я взяла такий. Спеціально взяла рушник, тому що не у кожного з вас є еспандер, тому будемо працювати з рушником. Або еспандер теж. Ось в мене тканинний є, так? Ми його будемо згортати два рази. Почнемо працювати. Які вправи нас чекають? Нас чекають вправи на відкриття грудної клітини, на дихання, для того, щоб не випадав живіт. Тому, дивіться, рушник. Я складаю вдвоє вздовж і ще в два рази, щоб мені було зручно його взяти в руки. І поки я його відкладаю. І сідаю на килим, занурююся в килим, поки не потрібно тримати поперек рівний, випрямлятися, сядьте, як вам зручно. І ось я занурююсь сідничними буграми в килим. Сідничні бугри – це в нас кісточки тут на сідницях. Я занурююсь в килимок, відчуваю своє тіло, давайте разом. Вдих, видих, відчуйте, чи проходить ваш вдих в живіт, як ви себе відчуваєте, чи може ви втягуєте живіт, як вам дихається взагалі, як ваша грудна клітина. І ось так, на підлозі, так, на килимі, вдих, видих і занурюємося, дихаємо добре. І починаємо працювати. Наші долоні знаходяться на колінах. Плечі, будь ласка, не завалюйте догори, опустіть їх, опустіть. І відкрийте грудну клітину. Відчуйте, наче щось тягне вас вперед. Тобто ви намагаєтеся відкритися вперед. Якщо вам боляче, якщо вам незручно, ви можете трохи податися назад, тримати себе і відкрити грудну клітину, як у вас вдається це. І в цьому положенні виконуємо вдих, видих. Бажано, щоб він опускався в живіт. І ще раз.
Вдих, видих. І ще один раз. Наче надувайте живіт, бачите? Не бійтеся. І здули його. Добре. Добре. І тримаємося. І починаємо округляти грудний відділ назад, так? Виконуючи видих глибокий. І подаємо вперед, виконуючи вдих. Лопатки закриваємо назад. Ось так. І тримаємося за коліна, щоб наче підтягнути себе вперед. Знову видих. Потягнулися. Бачите, округлилися так гарно. І вдих. І, будь ласка, плечі не завалюємо, опустіть, тримайте лі- рівну лінію. Видих, добре. Вдих, потягнулися знову. Видих і ще. Вдих. І ще два рази. Видих. Вдих. І ще. Видих. Вдих. Потягнулися вперед. Добре. Залишаємося в цьому положенні. Дівчата, дивіться, знову ж таки, якщо вам важко тримати цю рівну лінію, наприклад, тягне поперек, ще не настільки ви рухливі, так, можете трошки ось так податися назад. Так, поперековим відділом, грудним, трошки так. Угу. Хто може, сідайте рівно. Однією рукою тримаємося за коліно, так міцно. Інша рука вперед. Дивіться, будь ласка, інша рука, долоня у нас дивиться вперед, тобто ми не на підлогу, не на верх її піднімаємо, не на підлогу опускаємо ось. Угу. Лікоть не вивертаємо ось так. Закрутили. Тобто у нас ось така, таке положення руки. Що ми зараз робимо? Вдих, видих. І тепер подаємо руку в ротацію. Хто як може, голова за рукою прямує. І коли ми виконуємо цей рух, робимо вдих. Дивіться, давайте ще раз. Вдих, голова за рукою прямує. Але якщо вам важко відкрити настільки грудну клітину, можете тут залишати і натягуйте пальці, ось так, наче вдих.
Видих, повернулись знову. Вдих через ніс, голова за рукою, видих. Ще. Вдих. Видих, плече не завалюємо. Опустіть, відкрийте шию красиво. І вдих. Видих. Вдих, старайтеся запустити його в живіт, щоб гарно подихати. Видих, ще. Вдих. Видих і заключний раз. Вдих. Видих. Добре, залишились. Тепер іншою рукою тримаємося добре за коліно. Протилежна працює. Ось наш лікоть, будь ласка, не вивертаємо. Долоня. І вдих, потягнулися. Видих знову. Вдих. Видих шість разів. Вдих, плече не завалюємо, опустіть. Видих ще. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. Видих заключний. Добре. Тепер сідайте в це положення, так, і вдих, видих. Відчуйте, як дихання потроху вже опускається в живіт. Дивіться, тепер ми беремо рушник. Якщо вам зручно буде сісти, зігнувши коліна, наступним чином, дивіться, ось так. Ось так ми сідаємо, рівненько, так, не викручуємо поперек, ось спина рівна. Можете виконувати вправу так. Якщо важко сидіти в цьому положенні, наприклад, коліна болять, так, ви можете сідати так, залишатися в такому положенні. Що ми будемо робити? Ось наш рушник. Дивіться уважно, будь ласка, на техніку виконання вправи. Ось рушник. Ми його беремо і долоні дивляться на підлогу. Тобто ось так беремо рушник. Не так, не викручуємо. Ось ми його взяли. Ліктьові впадини у нас дивляться одна на одну. Тобто ми не ось так тримаємо їх. Будь ласка, це важливий момент. Закрутили. Плечі не завалюємо. Виконуємо такий рух плечима, опустили їх. Добре опустили. Ось наш, наше положення вихідне. Що ми робимо? Ми зараз вдих, видих зробили це дуже, дівчата, на цих вправах дихання дуже важливе. Якщо воно вам не вдається, я розумію, важко, але дихайте. Як вдається, так і дихайте.
Виконали вдих, видих. І тепер підіймаємо догори рушник, робимо вдих. Будь ласка, дивіться, ребра йдуть в сторону, тому що вдих опускається вниз. Ми виконуємо цю вправу десять разів. Ми виконуємо її або сидячи на колінах, або сидячи на сідницях, так. І вдих, видих на рівень грудей опустили. Тому я сідаю в вихідне положення, мені так зручно, не болять коліна, так, і починаю дихати. Давайте разом. Вдих, видих. У вас на цій вправі знову вдих. Здуваємося, видих. Може напружуватися шийний відділ, якщо він перезатиснений. Ми з ним попрацюємо в кінці. Знову вдих, видих. І знову вдих, видих. Якщо вам незручно дихати. Вдих. І у вас кружиться голова, а це може бути, бо кисень пішов. Видих. Можете виконати цю вправу не десять, а шість разів. Вдих. Видих. Ще два рази. Вдих. Добре. Видих. Нехай кисень іде, іде по тілу. Вдих. Видих. Молодці. Залишаємо тепер в цьому положенні рушник. І що ми робимо? Починаємо плечі подавати назад. Ось положення рушника на рівні грудей. Груди вперед, плечі трохи назад. Будь ласка, вдих. І округлилися. Видих. Добре, ще. Вдих, наче лопатки зводьте так. І плечі не завалюємо, дівчата. Відкривайте свою шию. І видих. Знову. Вдих. Видих шість разів. Вдих. Молодці ще. Видих. Вдих. Видих. І заключний. Вдих.
Видих. Добре, цього поки достатньо. У нас зараз залишається дві вправи. Одна вправа в позі чотирьохкутника і заключна вправа буде знову з рушником, тому чи з еспандером, тому далеко не ховайте їх. Так, поза чотирьохкутника. Що важливо? Перше, <clears throat> коліна у нас знаходяться на ширині тазових кісток, на ширині плечей, десь ось наша лінія. Тобто не разом, ширше. Наші долоні знаходяться під плечем. Тобто ми не так валимося, не так. Ось долоні поставили. І зверху у нас стільниця. Що це значить? Не викручуємо, будь ласка, таз, не вивалюємо живіт, не закручуємося. Рівна лінія хребта. Будь ласка, зверніть на це увагу. Голова у нас теж в рівній лінії, ми дивимося на підлогу. Ліктьові впадини одна на одну дивляться. Тобто, дівчата, оця історія – це помилка. Закрутили, але не викрутили, а в вихідне, звичайне, звичне положення для рук поставили. І що ми починаємо робити? Дивіться уважно. З рівною спиною, не викручуючи поперек, ми грудною клітиною, наче провалюємося в плечі. Бачите? Робимо вдих. Видих в цьому положенні. Повертаємося назад. Знову вдих, видих. Повертаємося назад. Вісім разів. Добре? Давайте. І вдих. Видих. Знову. Вдих. Видих. Коли ви провалюєтесь, у вас лопатки наче з'єднуються позаду. Видих. Знову. Вдих. Видих ще. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Якщо вірно виконуєте, можете відчути, як шийний відділ тут починає працювати. Зараз ми завершимо з ним роботу. Повертаємося в вихідне положення наше, так, не провалюємося. Отак, будь ласка, рівна лінія. І тепер що ми робимо? Закриваємо голову, будь ласка. Відкриваємо догори, поступово, не поспішаючи. Коли ми відкриваємо голову догори, ми отак не викручуємося. У нас хребет рівний. Вдих.
Видих. Шість разів. Вдих. Видих. Ще. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І ще один раз. Вдих. Видих. Залишили голову в вихідному положенні в рівній лінії. І повертаємо її в сторону поступово, не поспішаючи, будь ласка. Вдих. Видих. Ще. І плечі отак не завалюємо, дівчата. Відкрийте шию. Вдих. Видих. Ще. Вдих. Видих. І заключний раз. Вдих. Видих. Молодці, цього достатньо. Сідаємо на коліна. Беремо долоні в замок. Наверх голови. Закриваємо, будь ласка, з вами лікті. І трохи потягнемо хребет. Дивіться уважно. Я нахилила тільки голову, тобто я не скрутилася, так, бачите? Ось так. І трошки потягнула кожен в своїй амплітуді, як у вас вдається. І тепер догори відкриваємо лікті і по можливості витягуємося, подаємо гарно догори грудну клітину, руки кладемо на коліна. У нас заключна вправа. Ви можете її виконувати стоячи, можете виконувати її на колінах, ось так. Можна виконувати її сидячи, якщо коліна не болять, якщо вам зручно. Як буде відбуватися виконання цієї вправи? Дивіться уважно. Кожен в своїй амплітуді. Якщо ви ніколи не виконували цю вправу, якнайширше візьміть рушник. На рівні грудей тримаємо його, рушник або еспандер, і починаємо прокручувати плечі до сідниць, опускаючи, і потім знову вперед. Коли ми опускаємо до сідниць рушник, ми виконуємо видих. Точніше, вдих. Вдих відкрили. Видих повернули. Так, помилилася в слові, тому майте на увазі, ми вдихаємо. Я сідаю в зручне положення, тримаю. В кому легко, так, можете взяти вузенько, так, не широко. Кожен в своїй амплітуді тримає. І почали. Ми виконуємо це п'ять повних циклів. Добре. Вдих.
Видих ще. Вдих через ніс. Видих. Ще. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І заключний. Вдих. Видих. Добре, цього достатньо. Я вдячна вам за тренування, вдячна вам, що ви приділили час собі, своєму тілу. Разом зі мною я чекаю вас на своєму Telegram-каналі, в своєму інстаграмі та на цій сторінці. Разом до здоров'я, гармонічного, гармонійного тіла та самоповаги. Всім гарного дня!